Партизани заблокували постачання боєприпасів для окупантів на Харківщину. Агенти руху "АТЕШ" провели успішну диверсію на залізниці в Білгородській області, зупинивши перекидання боєприпасів, пального та логістичних вантажів для окупантів. Вони знищили релейну шафу. Це зупинило ешелони з боєприпасами для російського угруповання "Північ". Операцію провели в районі населеного пункту Розумне. За даними підпілля, ця ділянка залізниці є ключовою ланкою в системі забезпечення 380-го та 345-го мотострілецьких полків Збройних сил Російської Федерації, які діють на харківському напрямку в районі населених пунктів Красне, Мороховець та Лук'янці. Через цей вузол окупанти зазвичай перекидають боєприпаси, пальне і інші вантажі безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Втручання в роботу автоматики спричинило серйозні затримки в русі поїздів. Ешелони з боєприпасами не змогли вчасно прибути до пункту призначення, що і призвело до тимчасового зриву поставок і дефіциту БК на передових позиціях. Поки окупанти намагаються усунути наслідки диверсії, логістика полку залишається в стані паузи. Ну а зараз, друзі, я готова долучити до нашого ефіру гостя Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на зв'язку. Пане Сергію, рада вітати. Слава Україні!
Вітаю вас, Настя, навзаєм. Радий бачити, героям слава.
Пане Сергію, давайте далеко не відходити. От, зокрема, про цю диверсію з вами і поговоримо. А наскільки ось такі дії партизанів справді допомагають, по-перше, українській армії, а по-друге, роблять так, щоб у росіян були значні паузи, які ми можемо використати на свою користь?
Ну, однозначно, саме залізниця є основним засобом для того, щоб перевозити максимальну кількість боєприпасів та й будь-яких ресурсів, необхідних для війни. Ніякі автошляхи, ніякі в іншій формі сполучення, навіть найбільші вантажівки не забезпечують тих об'ємів, які забезпечує саме залізниця. А в умовах, коли фронт великий, і справді ворог дуже активізувався на харківському напрямку, і в умовах, коли ворог застосовує саме тактику постійного тиску, тобто, власне кажучи, ось ці просування ворога, ось ці малі піхотні групи, вони потребують прикриття. І це прикриття забезпечується артилерією, воно забезпечується дронами, воно забезпечується іншими видами артилерійських снарядів і інших засобів. І от в таких умовах зупинити будь-яку гілку залізничного сполучення навіть на кілька годин це є надзвичайно важливим. Ну а ми бачимо, що від кількох годин до кількох днів відбувається полагодження подібних релейних шаф, зокрема і на інших напрямках.
Угу.
Отже, це означає, що недоотримує ресурси окупант, а це означає хоча б там кілька днів, або ж навіть якщо це буде кілька зайвих годин для відпочинку, для того, щоб наші оборонці могли видихнути. Тобто з усіх точок зору, ось саме такі диверсії, саме в тилу противника, вони є насправді отим найболючішим ударом по логістиці. І будь-яке велике угрупування, воно тримається саме на якісній логістиці. В малі підрозділи, як, наприклад, батальйонно-тактичні групи, вони не настільки залежні від регулярного, безперебійного і об'ємного постачання. Але на сьогодні російська армія обрала саме тактику великих з'єднань, великих підрозділів, і чим більше з'єднання, тим, відповідно, потребує більше ресурсів. Шкода, звичайно, що ці ресурси не знищені, але в результаті результат однаковий. Цей ресурс недоотримує російський солдат. Тому так, безперечно, роль партизанів в цьому плані є визначальною.
Ну і також ми напередодні ввечері бачили, як красиво палають склади з боєприпасами у місті Дебальцеве Донецької області. А скільки часу потрібно росіянам для того, аби відновити свої запаси, які оце знищуються такими ударами?
Ну, тут взагалі мова йде від кількох тижнів до кількох місяців. Тобто все залежить від того, наскільки спрацює, тобто мова йде про логістику не просто на оперативному, а вже на стратегічному рівні. І безперечно, що в Дебальцево знаходився один з найбільших головних складів боєприпасів, яким забезпечувалося усе донецьке угрупування противника. Тобто усе, що йшло далі на схід від Дебальцева, і на схід, і, до речі, і на північ, от, власне кажучи, вся ділянка Донецького фронту. Тому, безперечно, ми поки що не можемо сказати, чи повністю знищений цей склад, але сам факт, ну, ми бачимо з картинки, як наскільки гучні були великі вибухи, що дійсно донецьке угрупування противника не доотримає належну кількість боєприпасів, ну, як мінімум в найближчі тижні.
Пане Сергію, російська державна пропаганда використала влучання російської ж ракети ППО по житловому будинку в Адигеї для виправдання ударів по Україні. Хоча ми знаємо, що вони щодня атакують наші об'єкти критичної інфраструктури, також цивільні будинки. Але ж їм треба привід розказати своєму невибагливому населенню, а чому ми б'ємо там умовно по Україні. На вашу думку, Кремль, як і раніше, в такий спосіб намагається зламати українське суспільство?
І якщо так, то чому вони постійно використовують один і той самий підхід, якщо це у них не працює?
Ну, я би не сказав, що це не працює. Вірніше, що, так би мовити, що в них абсолютно байдуже населення. І ми тут бачимо якраз зміну комунікаційної стратегії, зокрема щодо цього удару. От ми пам'ятаємо, як, зокрема, в Білгороді, тобто відбувався схід кабів, і це були величезні, це були великі бомби, значно потужніші, ніж, наприклад, ось ця ракета протиповітряної оборони, яка спричинила пожежу, але точно не спричинила ті руйнування, які відбувалися раніше в результаті якраз і сходження і ракет, і їхніх керованих авіабомб. Так от, ще рік назад росіяни намагалися замовчати подібні інциденти, тобто це мова йшла якраз про те, що не можна знімати відео, не можна поширювати, не можна обговорювати взагалі будь-який удар, приліт, бо, мовляв, таким чином ви працюєте на користь України. А зараз вони зайняли активну комунікаційну стратегію, і вони активно комунікують те, ну, що робимо ми. Тобто вони говорять, що, мовляв, українці напали, і от в такому ключі вони висвітлюють, очевидно, наражаючи себе на ризик, ну, тому що є очевидці, які бачили, як, ну, що це, власне кажучи, була ракета протиповітряної оборони самої Російської Федерації, і саме вона влучила в житловий будинок. Однак росіяни, ну, як і в усьому, зокрема, як і в нашій техніці, як і в нашій тактиці, зараз вже в нашій комунікації вони активно беруть український досвід і намагаються впровадити його в себе на Росії, на своє населення. Тобто ми можемо зробити висновок, що саме отакий український досвід, він є ефективним. Тобто наша комунікація з українським населенням, вона є ефективна з одного боку, а з іншого боку вони таким чином не прямо визнають, що їхня комунікаційна стратегія була, ну, щодо, я маю на увазі, щодо замовчування будь-яких ударів, будь-яких сходжень, тобто будь-яких прорахунків російської армії, що от їхня стратегія замовчування виявилася недостатньою для росіян. Отже, як би ми там не говорили, що росіяни, ну, так би мовити, що вони вірять сліпо і що вони слухають будь-яку маячню російської пропаганди, але в цій ситуації сама ж російська державна і інформаційна машина мусить перебудовуватися. Отже, в російських головах, головах їхнього населення не все так добре.
А от щодо атак росіян по нашій енергетичній інфраструктурі, як це загалом впливає на наше суспільство? Бо, як на мене, все ж таки більшість українців розуміють, хто наш головний ворог, і зараз не намагаються там, не знаю, виходити на Майдан і вимагати від української влади підписати капітуляцію. Але ж розрахунок у них, мабуть, такий?
Тут мова йде не про ворога, тобто росіяни давно, і, до речі, вони послідовно підтримують цей наратив, що, мовляв, вони такі погані хлопці, діють поза правилами, порушують усі можливі воєнні конвенції і норми і правила ведення війни, але плюс до того вони активно вкидають в наш інформаційний простір про те, що, мовляв, влада корумпована, що влада наживається на війні, що, зараз пригадаю, яка була третя теза, що владі вигідне продовження війни для того, щоб утриматись при владі. Ці всі наративи, ну, наш центр, Український центр безпеки та співпраці, спостерігає особливо активно, починаючи з грудня, коли, власне кажучи, відбулася активізація переговорного треку. І от ми повинні розуміти, що ці наративи, вони активно просуваються саме росіянами. Ну, наприклад, на 18 число, на 18 січня цього року активно саме російськими медіа, телеграм-каналами, лідерами суспільної думки просувалася тема виходу саме акції в Києві, як там з непокорою владі, ТЦК, тобто ну, акція проти ТЦК. Ось все це йшло саме через російські майданчики. Тобто наразі росіяни намагаються перефокусувати увагу з головного ворога, тому що, мовляв, Росія десь далеко, вона абстрактно обстрілює, на українську владу, бо вони чудово розуміють, що влада – це щось, що близько, і переспрямувати гнів або ж увагу саме українських громадян туди, в цьому й полягає головний їхній замисел. Більше того, на цьому етапі саме це є метою ворога, саме інформаційна кампанія, тому що вони вже зрозуміли, що нашу оборону, наших військових вони не зломлять, фронт вони не зломлять.
Угу.
Да, будуть продавлювати, да, будуть просування, але ж втрати, які вони несуть, вони є неспівмірними. І в такому режимі Росія не може довго воювати. Але ось в надії на те, що громадяни, українці втомляться, що будуть саботувати, будуть виходити на акції протести, але або ж хоча би зменшить довіру до влади, тим самим фактично послаблюючи позиції України. Ось на це спрямовані неймовірні ресурси, неймовірні бюджети і, власне кажучи, вся пропагандистська машина Кремля.
Пане Сергію, також хочу з вами обговорити і тему запропонованої ініціативи від Дональда Трампа створити там Раду миру, але чомусь туди він запрошує і російського терориста Путіна, і білоруського диктатора Лукашенка. Що ви загалом думаєте про цей орган, чим він має займатися? І я вже ось читаю, що західні ЗМІ пишуть, що багато європейських країн відмовляються взагалі брати участь у цій Раді миру.
Ну, задумка саме оточення Трампа, і вона, до речі, вже давно була, в тому, що існуючі інституції, такі як Організація Об'єднаних Націй, такі як Рада безпеки ООН, вони дискредитували себе, вони вичерпали, і що, мовляв, там немає лідерства саме Сполучених Штатів Америки. Отже, президент Трамп йде шляхом дублювання фактично вже існуючих органів, але за однієї умови. Всі, хто визнають, ну так би мовити, лідерство США, і роблять майданчик, на якому можна буде, ну, я повторюю, за такою задумкою, можна буде розмовляти різним сторонам, і причому які ворогують між собою і які є контраверсійними. Ну, я би назвав це таким собі вхідним квитком в саме зовнішню політику, де ще вчора ти був ізольований, умовно кажучи, якийсь маргінальний політик, а вже сьогодні, заплативши 1 мільярд доларів Сполученим Штатам, фактично тебе допускають до світових майданчиків, до світових медіа і таким чином надають тобі голос. Готовий платити, готовий, ну, так би мовити, готовий визнати лідерство Сполучених Штатів. Будь ласка, ми не дивимося, хто ти, чи ти вчора терорист, чи ти сьогодні посібник диктатора, як Олександр Лукашенко. Ти можеш брати участь в цій структурі. Ну і наразі позиція України, вона є зрозуміла, її озвучив президент України. Там, де всі органи, там, де є Росія, допоки Росія залишається агресором, окупантом, для України не цікаві.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Україна та Росія помірно близькі до укладення мирної угоди. Він зазначив, що допомагає НАТО та ще раз анонсував зустрічі із українським лідером Володимиром Зеленським. Трамп зазначив, що США допомагають країнам НАТО підтримувати Україну, бо інакше, мовляв, Путін би вже давно загарбав її. В принципі, традиційні заяви з боку президента США. Також він чергове згадав свого попередника, президента США Джозефа Байдена 46-го, та заявив, що нібито був би початок Третьої світової війни, якби не він. Пане Дмитре, ваші поки що спостереження того, що відбувається на економічному форумі в Давосі, ваші враження від останніх заяв з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та про потенційну зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, оскільки ми розуміємо, що поки що президент залишається в Україні і не перебуває фізично у Давосі.
Дивіться, стосовно зустрічі, я не думаю, стосовно, власне, заяв Трампа, то ми розуміємо, що коли немає наразі помітного результату, і коли, відповідно, посилюються удари енергетики, і коли росіяни продовжують тиск на лінії бойового зіткнення, їм потрібно тримати лице. А це тримання лиця – це знову повернення до цієї риторики, як там кивання на попередників, тобто безпосередньо на адміністрацію Байдена в проблемах. Ну, тобто підтримка зброї, продаж зброї через європейців в Україні. Ну, так військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки має продавати зброю і має продавати її своїм союзникам. І, відповідно, купівля цієї зброї, ну, м'яко кажучи, не є ніякою допомогою. Тому з того, що зараз ми спостерігаємо, все-таки сподіваємося, що власне ту роботу, яку проводили і Умєров, і Буданов, і, власне, представник парламентських сил Арахамія, що все-таки вона врешті-решт буде доведена до кінця і реалізована, власне, стосовно післявоєнного відновлення України. Ну, а Трамп наразі, ну, тобто він лише підтримує ту риторику, про яку він говорив раніше. Тобто чогось такого нового немає. Тобто ми бачимо, що це постійні звинувачення, це постійно голослівні заяви. Ми не бачимо активізації мирного процесу, як, наприклад, було попереднього року, коли хоча б відбувалися обміни полоненими. Тобто, от, власне, відсутність результату, він і змушений говорити, власне, от і такою риторикою. Тобто десь без конкретики, без перспектив. Щодо зустрічі з президентом Зеленським, я думаю, що український лідер точно однозначно в ній зацікавлений, як і в будь-якій зустрічі з американським президентом будь-коли. Але чи вона відбудеться і чи відбудеться в короткостроковій перспективі, ну це відповідно часу. Щоб головне, щоб була конкретика, що обговорювати. А обговорювати є зараз в тій точці часу лише посилення тиску на Російську Федерацію. Але питання риторичне, чи готова американці зараз продовжувати цей тиск, тому що ми бачимо, що немає якихось помітних зрушень і відповіді глобально від Росії по 20 пунктах. А я нагадую, що це тристоронній документ, погоджений Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки. Ми бачимо, що навпаки Росія тисне і немає адекватної реакції ні на удари орешниками, ні на знищення цивільної інфраструктури. Ну і відповідно закрадається логічний висновок, а чи немає знову-таки люфту часу для Російської Федерації, щоб десь нас дещо притиснути і, відповідно, щоб ми десь похитнулися в тих 20 пунктах, коли Російська Федерація почне їх заперечувати, викреслювати або намагатися так переписати, щоб вони були невигідні нашій державі. Тому, скажімо так, зараз зберігається статус-кво, і цим гальмуванням користується Російська Федерація. Тому наскільки будуть реальними кроки і наскільки дійсно відбудеться ця зустріч, ну, ми зможемо відповідно судити, на яку шальку терезів зараз буде натискати Вашингтон. Бо поки що ми реальних дій, як би там не було, не бачимо.
Пане Дмитре, очікуємо більше повідомлень. І от стосовно допомоги Україні, то і член Палати представників США від Республіканської партії Дон Бейкон, бачили, закликав вкотре адміністрацію США передати Україні далекобійну зброю, засоби протиповітряної оборони на тлі російських атак на об'єкти енергетики. Проте поки що конкретних дій, на жаль, немає. І водночас бачимо, що Україна намагається самостійно вирішити цю проблему. Пригадаємо, що раніше очільник Міноборони Михайло Федоров призначив Павла Лазаря Єлізарова заступником командувача повітряних сил ЗСУ. Задачами стануть розвиток малої ППО та напрямок перехоплення дронів. І також пан Федоров повідомляв про плани створення антидронового куполу над Україною. І, за його словами, система має реагувати на загрози не постфактум, а знищувати їх ще на підльоті до цілей. Тому теж і фокусуємося на собі. Тут хочеться почути вашу думку, наскільки взагалі це реально, бо дійсно багато запитань лунає, чому ракети чи ті самі шахеди не збиваються на підходах, і наскільки реально це зробити в найближчій перспективі або ж в загальному на майбутнє.
В загальному на майбутнє це можна зробити. Тут йдеться мова, чому вони не збиваються на підльоті, тому що нам потрібно наростити суттєву кількість вогневих засобів, тобто вийти на набагато більші темпи виробництва дронів загалом і на масштабування виробництва. І це стосується не лише зенітних дронів, це стосується глобально розвиток наших безпілотних систем. Бо, наприклад, якщо ми візьмемо, зробимо відступ ситуацію на землі, ну так командувач Роберт Бровді прямо сказав, що для того, щоб зупинити російські наступальні дії, нам потрібно наскільки наростити кількість пілотів і кількість безпілотників, щоб мати можливість мінусувати не 1000 живої сили противника, а 2000. І, відповідно, таким чином взяти вищий темп перемелювання російських окупантів, ніж, відповідно, їхнє поповнення. Стосовно того, чому не збиваються шахеди на підльотах. Шахеди зараз суттєво удосконалюються китайськими технологіями, китайськими комплектуючими і китайськими спеціалістами. Зараз вони мають замість 4 12-канальні антени, і, відповідно, для того, щоб їх подавити, потрібно набагато більше засобів радіоелектронної боротьби. Вони мають окремі шахеди, які, власне, виходять в сектори окремих районів і посилюють сигнал для того, щоб підтримувати ось цю хвилю засобів повітряного нападу. Тобто вони виходять без бойової частини і просто-напросто кружляють в окремих секторах, аж поки в них не закінчиться паливо. Гербери, ті самі, які вони не штампують у промислових масштабах. Я нагадую, що росіяни десь приблизно хочуть вийти і виходять на показник у 190 одиниць шахедів і гербер щодоби.
То навіть оці дрони-обманки Гербера, які росіяни ідею вкрали у нас, вони обладнують вже бойовим зарядом у 5 кілограмів, вони обладнують камерами, які в тому числі виконують коригуючу роль, і так само виконують роль тих же ретрансляторів, тому що кожен з них обладнується антенами. І ось оця хмара, вона йде на критично більшій висоті, відповідно, робота наших мобільних вогневих груп суттєво ускладнюється. І дуже багато збиттів у нас є, або коли вже шахед заходить на ціль, і, відповідно, відбувається збиття, або навіть коли ми використовуємо дрони-перехоплювачі, то нам потрібно часто дуже використати як мінімум 2-3 одиниці заради його збиття. Ну і, відповідно, поки ми не наростили масштаби виробництва, ми не можемо розтягнути наші засоби протиповітряного нападу, тобто ми розуміємо, куди приблизно летить той же шахед, той же дрон, ну і, відповідно, в цій точці намагаємо концентруватися, і ця тактика зараз себе виправдовує, якби там не було відсоток збиття, у нас залишається на дуже високому рівні. Ну і як ми бачимо по статистиці, те, що ми отримали зброю від наших західних партнерів, там так само ми маємо вищі показники по збиттю іскандерів і по збиттю тих же крилатих ракет. Ну, відповідно, як би там не було, ситуація залишається важкою, але не безнадійною. Тому держава глобально не збирається рухатися одним шляхом. Це, відповідно, головні треки є і нарощення дронів-безпілотників, це і розвиток легкомоторної авіації, і ми чекаємо партію туканів, яка буде оплачена урядом Федеративної Республіки Німеччина, а також нещодавні заяви Петера Павела стосовно передачі чеських літаків, які є глибокою модернізацією ще совєтських літаків, але які можуть тримати темп швидкості до 1000 кілометрів і, відповідно, ефективно вражати ці засоби повітряного нападу Російської Федерації. Це і подальше удосконалення армійської авіації. От, власне, те призначення стосовно малої ППО, про яке ви щойно тільки що заявили, якраз і має на меті скоординувати усі складові сил і засобів, які займаються протиповітряною обороною, щоб була краща координація. Тому що по тій же армійській авіації, яка, по суті, входить до складу сухопутних військ, є ідеї стосовно їхньої модернізації, обладнання американської зброї, тих же мініганами. Ну, тому що от те, що я нещодавно спілкувався в кінці минулого року з офіцерами Генерального штабу, по статистиці за півтора року 9 наших гелікоптерів змогли уразити близько 5 тисяч шахедів. І, відповідно, це так само є дуже, як би там не було, перспективним напрямком. Ну і виробництво, і отримання власних ракет. У нас дуже часто ті ж американські ракети АІМ-9, вони використовуються і нашими морськими дронами, вони використовуються так само нашими системами протиповітряної оборони, ще совєтськими системами, туди також ставиться і АІМ-9, і ракета Ріа-7, Сі Спаров. Тобто Напрямків є, як би там не було, багато. Це не говорячи вже про лазерну зброю, з якою, як би там не було, тривають тестування, але поки що вона не здатна збивати повітряні цілі. Єдине, що було зафіксовано, це відхилення засобів повітряного нападу від цілі, і, відповідно, ці розробки продовжуються. Тому Україна намагається вирішити це питання. Це питання, власне, стосується і крилатих ракет, наші розробки «Нептунів» і довгих «Нептунів». Це питання і нашої балістики, і та ж компанія Firepoint анонсувала на весну цього року виробництво балістичної ракети FP-7. Але однозначно потрібно гроші і час. Гроші, час і, відповідно, менеджмент. І якраз оцей менеджмент і організацію цих процесів і мають забезпечити останні кадрові призначення, в тому числі нового міністра оборони Федорова.
Пане Дмитре, і на сам кінець коротко попрошу, оскільки анонсувала це нашим глядачам в нашому з вами обговоренні, що є проблема в дружньому вогні. Одна із проблем застосування зенітних дронів, перехоплювачів, це friendly fire, дружній вогонь. І Сергій Флеш Бескрестнов, експерт із системи радіоелектронної боротьби та зв'язку, сказав, що у пілота зенітного дрона дуже мало часу на ідентифікацію цілі, а командири часто вимагають результатів. І, за його словами, інколи бувають випадки, коли наші пілоти збивають діпстрайки ціною по 300 тисяч доларів. І фахівець написав, чим більше у нас буде зенітних дронів і пілотів, тим проблема буде більшою. Як, на вашу думку, можна вирішити цю проблему в загальному і теж, що можете до цього додати?
Система в загальному – це, власне, і є те призначення, про яке ви говорили. Потрібно випрацювати єдину систему координації, тому що в нас, як би там не було, є розрахунки протиповітряної оборони в усіх родах і видах Збройних сил, в тому числі і в Національній гвардії, в тому числі і в сухопутних військах, які, власне, займаються зенітними дронами, хоча це, по суті, сухопутна частина. В нас взагалі, вибачте, в повітряних силах є сухопутна бригада, яка веде бої на землі. Тобто координація цих підрозділів і виведення цієї комунікації на якісно новий рівень – це перше завдання, яке потрібно зробити. Ну і друге завдання – це, відповідно, створення таких коридорів, коли, власне, мають бути вони захищені і, відповідно, там не мають працювати наші системи протиповітряної оборони. Тобто виключно координація, цифровізація протесту, захист каналів зв'язку, тому що зараз Україна і українська армія переходить на більш захищені канали зв'язку. Тобто це виключно логістична робота в умовах сучасної війни високої інтенсивності і налагодження каналів зв'язку, щоб швидше передавати цю інформацію. Тобто це суто виключно наразі адміністративні питання, але однозначно це правильна проблема, на яку звернули увагу, але точно можна щось придумати і можна її вирішити.